Доброго дня, шановні колеги аграрії. Мене звуть Володимир Бочко. Я є менеджером з агрономічної підтримки насінневого відділу компанії Corteva в центральному регіоні, а зокрема в Чернігівській та Сумській областях. Тема, яку ми з вами сьогодні розглянемо, це внутрішньовидова конкуренція та вплив на врожайність. Тема, на перший погляд, зрозуміла, але вона розкриває дуже багато наслідкових обставин, які прямо або опосередковано впливають на конкуренцію між рослинами в межах одного виду. Ну і загалом на кінцевий результат врожаю. За відведений час розглянемо деякі моменти із великого блоку питань, які охоплює дана тема. Отже, давайте розглянемо, що ж воно таке конкуренція. Конкуренція у перекладі з латинського означає стикатися і полягає у змаганні одного чи різних видів за ресурси, обмежуючи тим самим у них один одного. Внутрішньовидова конкуренція у рослин – це в першу чергу боротьба за світло, тепло, вологу, мінеральне живлення. В цій конкурентній боротьбі сильніший витісняє слабших, які знаходяться поруч. Що ж можна віднести до основних чинників, які мають безпосередній вплив на створення конкуренції між рослинами одного виду? Перший чинник і основний – це все-таки вибір густоти. Від чого він залежить? Залежить він в основному від району вирощування гібриду, а також і індивідуальних характеристик і особливостей даного гібриду. На що ж він впливає? В першу чергу для оптимального забезпечення рослин вологою, світлом, а також зоною живлення. Другий із основних чинників – це все-таки одночасність сходів. Передбачає вибір терміну посіву, підготовку якісного посівного ложа, вибір глибини посіву. І при цьому враховуючи температуру ґрунту і забезпеченість вологою на глибині посіву. Цитуючи світового рекордсмена з врожайності кукурудзи Девіда Хулу, кукурудза від початку сходів повинна зійти за двадцять чотири години в межах одного поля. Тоді ми можемо резюмувати, що такі операції, як підготовка ґрунту, вибір терміну посіву, глибини посіву, налаштування сівалки і тому подібне, були зроблені правильно, і затрати, які ми понесли на насіння, добриво, засоби захисту рослин і тому подібне, вони матимуть окупність. І сукупність всіх цих факторів забезпечить вам максимальний врожай. Третій і, можна сказати, немаловажний основний такий чинник, який дуже впливає на боротьбу за життєво важливі елементи – вологу, світло, тепло, мінеральне живлення, культурними рослинам складають бур'яни. Ефективна і своєчасна боротьба з якими запорука а, а, успіху і гарного врожаю. Плануючи посів кукурузи, густоту потрібно підбирати, враховуючи все-таки групу стиглості. В першу чергу звертаючи увагу на регіон вирощування та ґрунтово-кліматичні особливості цього регіону. Ну і також не менш важливим фактором є вибрана технологія і з відповідним рівнем живлення.
Густота посіву має значний вплив на врожайність соняшнику, але все ж таки не такий сильний, як на деякі інші культури. Для отримання високих і стабільних врожаїв насамперед потрібне чітке розуміння, що соняшник – це не посухостійка культура. Оптимальна густота соняшнику визначається вологозабезпеченістю ґрунту. Соняшник компенсує густоту посіву збільшенням або зменшенням розмірів кошика, маси насіння та кількості насіння в кошику. Якщо на прикладі центрального регіону, то оптимальною є густота п'ятдесят-шістдесят тисяч рослин на гектар. Втрата густоти на десять-двадцять відсотків внаслідок загибелі сходів на початку вегетації вплине не менше ніж на три відсотки кінцевого врожаю. Якщо розглянути фактори, які можуть призвести до нерівномірності сходів, в першу чергу це вологість ґрунту, а саме її нерівномірність, поганий контакт насіння з ґрунтом протягом проростання або посів у перезволожений ґрунт. Ну, а також може викликати кіркування ґрунту, вплив шкідників та хвороб. На прикладі кукурудзи розглянемо типи нерівномірності розміщення рослин у рядку, які теж впливають на кінцевий результат, а також створюють конкуренцію всередині одного виду рослин. В першу чергу це зміщення рослини можуть знизити врожай незалежно від ступені нерівномірності густоти стояння. Відсутність рослин, ну, ті самі пропуски, це все-таки відповідає налаштування сівалки. Врожайність суміжних рослин може зрости, але недостатньо все-таки для повної компенсації відсутніх рослин. Додаткові рослини, це двійнички, можуть дещо підняти врожайність, якщо основний масив зріджений. Все-таки тому налаштування сівалки дуже відповідальний момент, і до цього треба поставитися з розумінням і дуже серйозно. Дослідження Кортеви показують, що врожайність окремо взятих рослин зростає, коли розміщення рослин в ряду варіює в межах п'яти-семи сантиметрів. При плануванні норми висіву соняшнику потрібно обов'язково враховувати запаси вологи у метровому шарі ґрунту перед сівбою, обов'язково беручи до уваги також групу стиглості. Спостерігається чітка пряма залежність між висотою рослин і густотою посіву в різні роки випробування, мається на увазі соняшнику, незалежно від типу ґрунту та генотипу культури. Водночас, чим вища густота посіву, тим менший діаметр кошика. Багаторічні дослідження надають змогу бачити, як впливає густота соняшника на якісні показники. При зменшенні густоти стояння збільшується маса тисячі, що у свою чергу призводить до зменшення олійності і виходу олії з одного гектара. Густота стояння соняшнику прямо впливає на врожайність і якісні показники та морфологічні ознаки. Найменша межа економічної ефективності густоти стояння соняшнику тридцять тисяч рослин на гектар при рівномірному їх розміщенні, ну, по площі, по полю. Причини нерівномірних сходів не завжди очевидні і можуть залежати від різних чинників, але чи найчастіше вони зводяться до нерівномірної вологості і температури. Як сівалка може вплинути на вологість і температуру? Багаторічні дослідження компанії Precision Planting показали, що затримка в проростанні рослини кукурудзи в порівнянні з сусідніми рослинами призводить до втрати в середньому такої частини врожаю з цієї рослини. Відставання на двадцять чотири години, втрата п'ятнадцять відсотків врожаю, мається на увазі рослини, яка відстає. Відставання на тридцять шість годин, втрата тридцять відсотків, ну і відставання більш ніж на сорок вісім годин втрати врожаю даної рослини коливаються в межах дев'яноста відсотків. Однією з причин є нерівномірна глибина посіву. Адже за зміни глибини висіву всього на один сантиметр вологість і температура можуть змінитися досить суттєво для затримання проростання. Конкуренція за воду, світло, поживні речовини між культурами і бур'янами – це той чинник, який є визначальним для застосування заходів контролю останніх. Наявність бур'янів у посівах кукурудзи, навіть без їх контакту та конкуренції за поживні речовини і вологу, здатна змінювати темпи росту культури і ступінь розвитку кореневої системи. Під час досліджень науковці встановили, що за відсутності в посівах бур'янів на етапі розвитку з третього по десятий листок кукурудзи вегетація культури не відчуває конкуренції, тому її потенціал росту та розвитку реалізується максимально. Дослідженнями також встановлено, що з наявності бур'янів у посівах до появи третього-четвертого листка культури її врожайність різко знижується. Під час дослідів, які проводили в Онтаріо, було встановлено, що втрати врожайності культури за таких умов досягали трьох з половиною — десяти відсотків за день. Подальші дослідження були спрямовані на пошук так званої точки неповернення. Дослідники вивчали розвиток злакових бур'янів на різних етапах розвитку культури. Під час появи бур'янів одночасно з культурою втрата врожайності в залежності від її густоти становила до двадцяти відсотків. При появі бур'янів пізніше на етапі розвитку четвертого листка культури за умов її незмінної густоти, втрата врожайності була стабільною, але не такою значною та різкою. Різниця в часі появи бур'янів порівняно з тим, коли вони з'являються на етапі розвитку третього листка культури, мала величезний вплив на її врожай. Однією з помилок є очікування на більш масові появи сходів бур'янів, щоб знищити їх однією обробкою. За таких умов врожай культури зменшується щохвилини, і кожен наступний день такого очікування буде ще більше згубним для нього. Вирощуючи культуру, необхідно, щоб забезпечення ефективного контролю бур'янів в її посівах були не тільки аксіомою, а й проводилися в оптимально важливі строки розвитку. Цей захід дасть змогу отримати рівномірну появу сходів кукурудзи, походження в <clears throat> установлені періоди її етапів росту та розвитку, репродуктивного періоду, під час якого формується майбутній врожай. Отже, контроль бур'янів і особливо час його початку прямо впливає на формування зерен у качані. Після запилення, коли кількість зерен вже зафіксувалася, все залежить від погодних умов, накопичення маси кожної зернини, а також негативного впливу бур'янів.
Отже, шановні колеги, внутрішньовидова конкуренція існує і дуже впливає на рівень врожаю. Вступає основне правило природи: хто сильніший, той і виживає. При прийнятті рішення щодо посіву потрібно врахувати всі деталі, щоб максимально знизити ризики виникнення такої конкуренції, а саме врахувати посівні якості, індивідуальні особливості та характеристики гібриду, створення якісного посівного ложа. При виборі густоти посіву обов'язково взяти до уваги ґрунтово-кліматичні особливості регіону вирощування. Ну і невід'ємним та основним заходом є своєчасна боротьба із найбільшим конкурентом бур'янами. Дякую, колеги, за увагу, до зустрічі і гарних врожаїв!